Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Сьогодні у нас на огляді насос фірми Atman для ставка, водоспада, модель PH-2500. Цей виробник, ну, звісно, китайський, дуже якісний. Багато років ми і ви їх використовуємо. Зарекомендував себе як надійний, не самий дешевий Китай, але дуже-дуже високоякісний. Сама по собі моделька 2500 по потужності 45 Вт, максимальна висота підйому води 2,2 метри і перекачка 2,5 тисячі літрів за годину. Провід плюс-мінус 2 метри, такий середненький. Значить, візуально виглядає він отак. Має по максимальних габаритах 18 довжину, 8-9 і по висоті 12. Знизу є кріпління таке, можна зняти присоски і зафіксувати на якийсь там камінець його. Провід доволі товстий, 220 звичайно, ну, 220 з землею. Так, можна цю помпу використовувати для накопичення, ну, на велику подачу кисню в водоймі чи в акваріумі. Для цього вертикально його ставимо, занурюємо воду на пару сантиметрів, ставимо отаку насадку, на насадку на кінець одягаємо цю шлангочку, шлангу виводимо наружу з акваріума чи там ємності, і буде звідси виходити струя води і багато кисню. Але стандартний варіант використання цього насосу — це для водоспада чи для подачі води на якусь там систему фільтрації. Маємо такий префільтр. Префільтр служить нам для того, щоб ми могли ну, не переймалися тим, що фільтр всередину попаде якась там паличка, камушек і застопорить ротор, і ротор не буде охолоджуватись насос і згорить. Тому для цього є такий префільтр. Далі всередині бачимо, що є отакий конус. Таким чином, цей насос можна занурити і використовувати для акваріума як високопотужний насос, який качає. Сюди одягаємо величезну мочалку, фільтр і надягаємо насадку на повітря, і таким чином у нас буде і фільтрація доволі потужна, і багато кисню. Тобто це для акваріума. Для водоспаду ми використовуємо просто префільтр і все. Далі ми бачимо насадки різного розміру. Давайте поміряємо, тому що багато запитання, який нам потрібен шланг для цього. Значить, шланг, штуцер номер 1 18 мм, штуцер номер 2 у нас 20 мм і штуцер номер 3 це у нас 27-28, десь так. Значить, це, якщо буду підбирати шланг, це внутрішній діаметр шланга. Для максимальної подачі води на водоспад раджу ставити тільки самий великий штуцер. Буде більше води. На самому тонкому штуцері, звісно, води буде менше. Коли ми підбираємо насос, от на ньому написано 2,2 метри. З урахуванням того, що це надійний і, в принципі, дорогий китайський виробник, то показники, які написані на коробці, там, в паспорті, вони максимально співпадають. Але потрібно розуміти, що на висоті 2,2 метри води, звісно, що там 2,5 куби не буде, буде значно менше. Завжди раджу підбирати насоси і ділити потужність на 2. Тобто на 2,2 написано, значить на метр, метр 50 не більше ставити насос. Основна проблема, як вони всі горять у багатьох. По-перше, ви використовуєте, наприклад, воду зі скважини, у вас багато кальцію. Періодично не забувайте, будь ласка, так от все знімаємо з нього і достаємо ротор. Ротор – це елемент, який у нас обертається, і коли він всередині забивається кальцієм, він стопориться, і насос згорає, що він не охолоджується. Тому для людей, у кого багато кальцію, заліза, не забувайте, будь ласка, його промивати. Навіть якщо просто від бруду, теж потрібно мити. Тому що буде горе, якщо його ніколи не обслуговувати. Так, кераміка всередині, значить, можна ставити і в солону воду. Промили і поставили далі. Якщо у вас є бажання цей насос використовувати як насос не погружного типу, а як для... Зараз ми його закриємо. Також цей насос можна зняти оцю насадочку і під'єднати, наприклад, сюди інший штуцер. Оцей на забор води, тут все на резиночках і на вихід. То цей насос також можна ставити як зовнішній, але якщо ви його зовні будете використовувати, не забувайте, що в системі потрібно буде, щоб була постійно вода. Таким чином він повинен бути або в приямку нижче рівня води, або ставити обратний клапан. Тобто використання двойне і зовні, і всередині водойми. Так, ну, в принципі, все. Значить, недоліки. Не саме дешевий з китайських форматів. Переваги. Максимально надійний, можна використовувати і так, і так в воді чи зовні. Максимально співпадають показники. Ну, в принципі, все. Посилання на цю модельку залишу знизу під описом, під відосом. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.